Всім привіт! Сьогодні знову отримала замовлення Фармасі і проводжу сьогодні прямий ефір в Інстаграм. Звичайно, я його роблю у Фейсбук, але зараз вирішила от підписників з Інстаграм порадувати, побачите ви цей ефір і в Фейсбуці, і в Ютубі, і також в Інстаграм. Тому, якщо ви дивитесь на інших ресурсах, підписуйтесь на мою сторінку Інстаграм. Буду рада вам стати корисною. Ну, а замовлення це у мене вже, я вже з рахунку збилася, чи шосте, чи сьоме, вже не пам'ятаю. Тому давайте дивитися, що ж тут замовили мені по каталогу листопада. Чого так багато замовлень, це накладна. До речі, завжди упаковують дуже гарно. Бачите, все упаковано так, щоб нічого не подавилося, не побилося. Чого так багато замовляю? Тому що скоро святка, Різдво, Андрія, Миколи, і всі хочуть подарувати класні подарунки своїм близьким і рідним, і тому всі замовляють. Але якщо ви іще не зробили, не купили, не подумали про подарунки для своїх близьких, у вас є можливість навіть в грудні замовляти товари. І так, тут у мене два пакетика ось таких, для того, щоб уже упакувати своїм клієнтам замовлення. Вони, бачите, такі гарні, є поменше. Що тут замовили? Ну, давайте почнемо з парфумів, бо самі кращі подарунки на Новий рік – це парфуми. І це от аромат, який дуже пахне розами, Signature. Ну, я вчила німецьку мову, тому читаю по-німецьки як Signature. От такими в селі таку мову, так мову вчила. Дуже класні, пахнуть розами. Рози, дуже такий шикарний аромат. Аромат Бліс, який нагадує аромат My Way, дуже відомий і пахне один в один. Так, це аромати Фармасі, але вони такі класні, дуже багато схожих на відомі брендові аромати, що дівчатка беруть Фармасі і приємно пахнуть брендовими парфумами. Ось дивіться, яка краса. Подарувати отакі подарунки під ялиночку на Миколайчика чи на Різдво. Дуже класно. Кому можна подарувати? Мамі, своїй бабусі, сестричці, невістці, да, кому завгодно. Аромат Фернвег. Ну, бачите, в основному дівчатка заказують дівчаткам. Чоловіки у нас зараз трошки інші товари купують для чоловіків. Зараз покажу, які. Це теж такий брендовий класний аромат, який, бачите, в такій коробці шикарній. Це дійсно шикарнючий подарунок.
Аромат гламур, гламур, гламурній леді. Леді, яка любить червоне, леді, яка дуже себе поважає. Оце такі парфуми замовили. А ще дівчатка дуже себе люблять, тому вони замовляють собі вітаміни. Вітаміни для здоров'я, вітаміни для краси. Дивіться, ось замовили вітаміни Beauty Формула краси. Це для укріплення нігтів, для укріплення волосся, для шкіри. Сюди входить біотин, гіалуронова кислота в комплекс цих вітамінів. Входить у нас також аргінін. І дуже тут є навіть колаген. Бачите, тут добова доза багатьох вітамінів у цьому комплексі є. Я сама вживаю такі вітаміни, тому я коли розказала і показала свої нігті, а нігті в мене які свої особисто, спеціально не крашу нічим, щоб показати, бачите, відростають і міцні. Також замовили теж по моїй рекомендації жіночий мультивітамінний комплекс. Дуже багато тут потрібних для жіночого організму вітамінів, добова доза. Всього одна-дві капсули на день, і ви будете себе прекрасно почувати. Кальцій, магній, колаген для того, щоб спати добре, щоб ваші суглоби були в порядку. Ну і колаген укріплює, звісно, нашу шкіру, краще робить, менше зморшок. І той, хто хоче почистити свій організм, і щоб були в організмі нормальні процеси в кишківнику, спіруліна. Ну і у нас дуже багато різних комплексів. Ви можете під відео або в шапці мого профілю на сторінці на моїй подивитися по посиланню каталог і зможете там побачити. Або запишіть повідомлення, пишіть в коментарях, я вам розповім, що кому можна підібрати. В цьому замовленні у мене ще є мило, це я взяла собі. Я дуже люблю тверді мила саме Фармасі. Ви знаєте, до Фармасі я ніколи не користувалася твердим милом, бо у мене від таких мил магазинних сушить шкіру, неприємні вони якісь такі мені, ну, коли змиваєш. І от мені дівчатка вмовили, кажуть, ти візьмі собі Фармасі, попробуй. Ну, я взяла собі перший раз, і я здивувалася, того що коли миєшся милом Фармасі, хамам, і ще є перлина, така, знаєте, піна, як кремообразна, шкіра гладка, не сушить шкіру, можна навіть вмиватися. І надовго хватає. Оце такий от шматочок, 125 грам, натуральне мило, я просто в захваті, в мене завжди лежить у шкафчику на ванній кімнаті запасне, оце я собі взяла запасне.
І що іще? Ага, три пробничка. Дівчатка хотіли потестувати аромати нові, і я замовила для них три пробничка. Що ж замовляють чоловіки? А чоловіки у нас замовляють для чоловіків, вірніше, гель-каштан. Гель-каштан – це такий гель, який добре знімає больові симптоми. Коли ноги, може, боліють, болять, чи крутять суглоби, чи може варикозне розширення вен. Ну, оцей гель-каштан, він дуже крутий. Бачите, він іде в різних упаковках. Є така упаковка 250 грам в тюбіку, є банка півлітрова. І я можу сказати, що оце 100% оригінал. Я бачила, що в інших компаніях теж гель-каштан такий продають, але мої клієнти сказали, що коли вони брали в інших компаніях, так, там дешевше, але, як сказала одна жіночка, каже, що на гармошці грала, що тим гелем мазалась. Тому вона повернулася до гелів Фармасі і замовляє тільки Фармасі, бо вона каже, що їй допомагає тільки цей гель, бо це настоящий 100% оригінал турецький, тому що саме доктор Туна його цю формулу зробив, і по цій формулі тільки компанія Фармасі, яка належить сімейству Туна, випускає 100% оригінальний гель-каштан. І це охолоджуючий гель-каштан, а ще є розігріваючий гель з паприкою чилі. Теж для чоловіків замовляють, тому що у них зараз дуже важка робота боронити нашу країну. Цим гелем можна розтирати спину, шию, суглоби, де треба саме зігріти. І це масажні гелі, і це охолоджуючий, а це розігріваючий. Отакі подарунки зараз роблять чоловікам. Дівчатка одна одній дарять парфуми, дарують, думають про це, собі дарять вітаміни. Я собі подарувала мило в цей раз, тому дивіться, асортимент дуже великий. І якщо вас щось зацікавило, може ви хочете замовити. Є доставка по Україні, будь ласка, ви можете замовити і доставить зразу компанія туди, куди ви хочете, в те місто, на нову пошту. Є можливість знижку отримати. За знижкою заходьте в Інстаграм Інна Коко, і там в перших, там, де про мене написано, є посилання, ви по ним переходите і реєструєтесь зразу, безкоштовно реєстрація, і зразу ж отримуєте знижку 25% навіть на один товар. Якщо ви бажаєте заробляти гроші, теж по тим посиланням, я, коли отримаю повідомлення, що ви пройшли реєстрацію, вам напишу в Viber або в Telegram, І розкажу, буду консультувати, підтримувати, допомагати. Ця консультація для вас безкоштовна. Я тільки допомагаю, нікого я не заставляю, не надоїдаю. У вас не буде такого обов'язку робити кожен місяць замовлення, тому не ходіть і не слухайте нікого, а реєструйтесь по посиланням або на сторінці в Інстаграм Інна Коко, або під цим відео, біля цього відео, над відео буде у вас там опис, і ви отримаєте там можливість по посиланню пройти і зареєструватися. Якщо ви спочатку хочете більше подробиць узнати, хочете подумати, хочете почути відгуки інших людей, то напишіть мені повідомлення або коментар, що ви хочете дізнатись більше інформації, і я вас додам в спеціальну групу, канал, де діляться такі ж самі дівчатка, як і ви, новачки, своїми враженнями, своїми відгуками, де є більше інформації, де проходять презентації, розіграші подарунків. І ви зможете теж подумати, прийняти рішення, ніхто вас не буде підганяти і казати, що давай, давай, треба, треба. Так я працюю, і я в цьому бізнесі співпрацюю вже більше 25 років, тому у мене така звичка нікого нічого не заставляти, тільки надавати інформацію і консультувати. І бачите, ну чесно, забула, чи сьоме, чи восьме замовлення. Тобто я нікого не заставляю, люди мені самі замовляють, пишуть, дзвонять, приходять, хочуть замовляти, тому що вони отримують від мене консультацію, підтримку і інформацію. Тому ласкаво прошу, підписуйтесь на сторінку, можете підписатися, подивитися, подумати, а потім прийняти рішення. Буду рада бачити вас на моєму каналі YouTube Інна Кокоровець, на моїй сторінці в Facebook, на моїх сторінках в TikTok, вона так теж називається Інна Коко, і в Instagram. А вам бажаю здоров'я, бережіть себе, будьте красиві, здорові. До нових зустрічей! Буду вдячна за лайк, і якщо цим відео поділитесь зі своїми знайомими, тим людям, яким може потрібна гарна, якісна продукція, знижка або заробіток. Буду вдячна, і я думаю, що ці люди теж будуть вам вдячні. До нових зустрічей!